На Алеї Слави відбулась церемонія прощання з Денисом Іващенком. Останню земну дорогу провели військового рідні, друзі, знайомі, всі, для кого це непоправна втрата. Люди зібрались, щоб віддати останню шану герою, який віддав своє життя за свободу і незалежність рідної землі. На початку церемонії прозвучав гімн.
Спека. Крається навпіл літо і серце. Душа і розум кричать болем. Та скільки ж вже можна? Хочеться кричати, волати на весь світ припинить. Зупиніть цю кляту війну. Почуй, Всевишній, наші молитви. Іващенко Денис Юрійович. Народився двадцять дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року у Шостці разом з братом-близнюком. Хлопчики навчалися у загальноосвітній школі номер сім. У старших класах перейшли до школи номер один. У дитинстві Денис захоплювався спортом, відвідував секцію греко-римської боротьби, брав участь у змаганнях, був нагороджений грамотами та медалями.
Обрав професію тесляра і здобував її у вищому професійному училищі.
Строкову армійську службу проходив у Харківській області. Пізніше брав участь у проведенні антитерористичної операції на сході України поблизу Слов'янська. Після повернення додому Денис жив з мамою та молодшим братом Віктором, допомагав по господарству, підтримував. Родичі та друзі згадують його як спокійну, відкриту і добру людину. Деякий час чоловік працював у Польщі у сфері будівництва, але потім вирішив повернутися до рідної Шостки та сім'ї.
Хлопець любив рибалити і вчився грати на гітарі.
Мріяв вирушити у далеку мандрівку разом з родиною, побувати у Карпатах, на Азовському морі. Початок повномасштабної російської агресії перекреслив всі плани та мрії. Денис Іващенко був призваний на військову службу по мобілізації двадцять другого квітня цього року. Поїду шукати брата. Саме такими були його останні слова перед розлукою. Його брат-близнюк Кирило кілька місяців не виходив на зв'язок і вважався безвісті зниклим у зоні бойових дій.
Чоловік боронив рідну Сумщину від ворога.
Після проходження військового навчання наш земляк тримав оборону Сумщини.
За словами військового керівництва, Денис зарекомендував себе з позитивної сторони. Функціональні обов'язки виконував на відмінно, користувався авторитетом серед бойових побратимів, мав високий рівень мотивації та стійко переносив інтенсивні навантаження.
Солдат Денис Іващенко героїчно загинув четвертого липня в районі населеного пункту Юнаківка внаслідок стрілецького бою з противником.
До останніх хвилин життя залишився вірним військовій присязі та українському народу. Йому назавжди лише двадцять дев'ять. Плаче за сином Шосткинщина. Молиться за упокій його душі та за підтримку родини.
Щирі співчуття рідним і близьким висловили ті, хто знав захисника, для кого він назавжди залишиться у серцях, у світлих спогадах.
Я навчала цього світлого, гарного хлопчика. Вони разом з братиком прийшли до мене з такими ясними очима, активні, позитивні, дуже людяні, готові прийти на допомогу до мене і товаришів. Ви знаєте, такі діти, вони назавжди залишаються в серці вчителя. І ми завжди сподіваємось, що у цих дітей буде довге і щасливе життя. Але, на жаль, ця клята війна принесла горе в багато, багато сімей, в багато шкільних родин. Загинув наш Денис. Ви знаєте, у нього повинно бути було добре і щасливе життя. У нього було багато планів, і вони повинні були здійснитися. Але коли прийшов час, Денис, не вагаючись, став на захист нас з вами, на захист нашої країни. Він герой для всіх нас. Ми завжди будемо його пам'ятати.
Денис був випускником нашої школи. Допитливий, жвавий, разом з тим відповідальний, такий дисциплінований, організований. Таким він залишився в нашій пам'яті. Хлопчик захоплювався футболом, технікою, любив майструвати, завжди допомагав рідним по господарству. Тож працьовитість – це одна із його таких, ну, найкращих рис його характеру.
У важкий для країни час Денис став на її захист і, на жаль, віддав найдорожче – своє життя. Схиляємо голову перед тобою, наш герою.
Сьогодні училищна родина знову в жалобі. Ми прийшли прощатися і провести в останню путь нашого захисника, нашого вчорашнього випускника Дениса Іващенка. У нашому навчальному закладі він був спокійним, відповідальним, неконфліктним. Отримав мирну професію столяра-будівельного верстатника деревообробних верстатів. Він мріяв творити красу і затишок, мріяв будувати майбутнє своїми руками. Та клята війна порушила всі плани. Він обрав шлях воїна і загинув за те, щоб ми могли далі жити, творити і будувати. Пам'ять про Дениса назавжди залишиться в наших серцях. Його ім'я буде навічно вписане в історію нашого навчального закладу як ім'я справжнього героя, який загинув за Україну.
Шановна родина, від всієї Шосткинської громади прийміть щирі співчуття і слова великої шани. Ми будемо пам'ятати, ми будемо брати приклад, як треба любити, захищати і шанувати свою неньку Україну. Дякуємо вам. Слава Україні!
Усі присутні опустились на одне коліно, схиливши голови в глибокій повазі та скорботі. Далі наступила мить прощання. Живий потік людей ішов до труни захисника. Поховали воїна з усіма військовими почестями на Алеї Слави. Його ім'я навіки вписано в історію України, а його жертовність ніколи не буде забутою.